Такий вужик на гідропарку.
Цих плазунів досить часто можна зустріти біля водойм навіть у Рівному. Боятися їх не варто, кажуть фахівці, адже жодної небезпеки для людини вуж не несе. Чого не можна сказати про гадюк.
Вони полюбляють проживати на узліссях, галявинах, на водно-болотяних угіддях, десь поруч, де є річечка, болотце, якась волога місцина, де їм добре і комфортно, і є в них харчова база, де їм є що їсти. Мишки, жабки.
Наміру спеціально вкусити людину змії не мають, кажуть фахівці. І здебільшого це стається виключно через необережність самої людини.
Зазвичай вона не стрибає високо, щоб вкусити людину в середню ділянку тіла. В основному це кінцівка, якщо наступає людина. Якщо ж ми вже раптом побачили змію, абсолютно не факт, що вона тут же буде нападати і впорскувати отруту. До речі, відсотків 30 укусів змій є так званими сухими. Тобто отрута не впорскується, адже для того, щоб змії виробити цей білок, їй треба дуже-дуже багато ресурсів. Природа мудра, і вона виділяє його тільки для того, щоб змія прохарчувалася, і для неї це важка праця насправді.
На Рівненщині з початку року постраждало від укусу гадюки троє людей.
Це два випадки в Вараському районі, один випадок в СМТ Зарічне і другий випадок в село Борова <clears throat> Зарічнянської територіальної громади. Там чоловік і жінка 41 і 42 роки. Один випадок був зареєстрований виїзду бригади в село Мнишин колишнього Гощанського району. Там жінка 49 років отримала укус змії за нижню кінцівку.
Після укусу на ураженому місці з'являється болючий набряк із множинними дрібними крововиливами. Отрута швидко вражає життєво важливі системи організму людини. Вдаватися до народних методів виведення отрути змії медики не рекомендують. Тому вкотре нагадують, чого категорично робити не можна.
Перше, це не старатись не рухатися, і не йти своїм ходом до місця, де може бути надана допомога, простіше викликати за номером 103 бригаду екстреної медичної допомоги. Не припікати рану, не відсмоктувати отруту, не робити надрізи на рані, не вживати алкоголь, <clears throat> старатися якомога більше пити, місце укусу обробити антисептиком, накласти стерильну пов'язку, якщо є можливість знерухомити кінцівку, щоб отрута не так швидко розповсюджувалась по організму.
За умови вчасного та правильного надання медичної допомоги одужати можна за 1-2 тижні. Втім, щоб таких випадків не ставалося, рекомендується ходити в ліс у високому взутті, а ще уважно дивитися під ноги. За можливості краще мати при собі палицю, яка відлякуватиме плазунів. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.